На 37% нижче, ніж у країнах Європейського Союзу. Така ситуація із імунізацією проти дифтерії та правця в Україні у 2023 році, здебільшого через пандемію коронавірусу та війну. Підсумки показників щеплення підбили й на Закарпатті. Так, у краї гірша статистика, ніж середня у державі у 2024 році. Тому організували додатковий раунд щеплення.
Вакцинація є, звичайно, безоплатна та гарантована державою. Вакцинуватися проти дифтерії та правця мають усі, починаючи з першого року життя, а з 26 років доросле населення, планова ревакцинація для дорослих є обов'язковою один раз на 10 років. Станом на 31 жовтня 2024 року центри первинної медико-санітарної допомоги виконали 20 473 щеплення, що складає 26,5% від запланованих в рамках проведення додаткових заходів. Аналогічний показник в Україні становить 41,1, тобто ми значно відстаємо від середньостатистичних показників по Україні. У дітей від року до 7 років становить 55,9%. По Україні цей показник дещо нижчий, тобто тут ми спрацювали добре, дітки у нас щеплені.
Майже 20% проти середніх по Україні майже 40%. Показники ревакцинації дифтерії та правця серед дорослого населення удвічі нижче. Це насторожує медиків краю. Наразі 30 тисяч закарпатців потребують ревакцинації.
Захворювання, які мають дуже високий ступінь летальності, це дифтерія, це правець. І у нас в області ми мали спалах у 2019 році, можливо, ви пам'ятаєте, серед студентів-медиків із Індії було 19 випадків дифтерії. Вони всі були проліковані, все обійшлося, на щастя, добре. А за 9 місяців 2024 року кашлюку зареєстровано у 96 випадків. В основному це діти від 0 до 4 років. На це потрібно звертати увагу. І останній випадок правця, здається, захворювання, яке би не мало бути, все-таки періодично у нас є. І в 2022 році теж був випадок.
60% загальний рівень охоплення імунізацією у краї. За 9 місяців 2024 року ситуація трохи покращилася у краї, каже Вікторія Тимчик. Це найкращий показник, починаючи з 2020 року. Тішить, що краяни стали більш свідоміші, проте є над чим працювати в цьому напрямку.
Дітки старше року у нас із нульовою дозою наразі охоплені на 66%. Я вважаю це дуже позитивним моментом цієї кампанії з додаткових заходів з імунізації. І ми можемо вважати, що хоча б більше половина дітей неімунних все ж таки отримали захист, вони все ж таки розпочали свою вакцинацію і вони її продовжать, повинні отримати 4 дози вакцини з дотриманням мінімальних інтервалів.
39% виконання плану додаткових заходів по вакцинації на Ужгородщині. У розрізі районів Закарпаття це найкращий показник. Далі у рейтингу Мукачівський та Рахівський райони 38%. Відстають трохи Хустський 31%, Тячівський 28% та Берегівський 26%. Причини – мобілізаційні процеси, міграція, а також відмови людей.
Будь-яка кампанія з додаткових заходів з імунізації має свої платформи для щеплення. Нічого не помінялося з часів ковідної вакцинації. Це є пункти щеплення, яких є 299 в Закарпатській області, а також мобільні бригади. При кожному центрі ПМСД створена бригада, тобто є 34 центри, 34 мобільні бригади можуть приїхати в організований колектив. Що я маю на увазі під організованим колективом? Це є заклади освіти, позаяк ми говоримо про дітей, котрі все ж таки залучені до освітнього процесу. Це є підприємства, організації, установи.
Медики нагадують, без наявності щеплень працівники визначених професій не зможуть приступити до своїх обов'язків. Перешкод для щеплення наразі немає. Вакцинами Закарпаття забезпечене у повній мірі. Всі умови створені, головне – бажання.